We will be already picking up on the <laughs> on the achievements and debating together with the E U on uh, on what kind of next more ambitious targets Ukraine should have.
Які спочатку вважалися непрактичними та нераціональними, але зараз вже ми обговорюємо з Є С, чи можливо запропонувати ще більш амбітні цілі.
So everything is possible. Uh, there is one thing that we have not touched yet.
Отже, нам, для нас все можливо.
Um, uh, я переключуся на, на українську тепер.
І ще одна тема, яку ми не затронули.
Ще одна, одне питання, яке ми зовсім сьогодні майже не торкнулися, окрім презентації е, Крістіани, де вона говорила про три, три аспекти енергоефективності.
There is one other issue that we completely failed to touch base, except for Christiana's presentation, where she mentioned three aspects of energy efficiency, namely security, savings, and climate.
Це безпека, економія і клімат. І я, до речі, дуже давно не відслідковувала тематику клімату як такого.
And I have not been monitoring the climate issues for a long time.
Що ж все ж таки, чи є у нас шанс мати ці наші сі о два карбонові
Do we have a chance of having those C O two money?
гроші, як, як можливо можна їх назвати? І тому я з радістю на завершення, перш ніж ми перейдемо, я сподіваюся, до великої кількості запитань.
So that we will move the last point of our agenda without any question.
Ніхто не виходить з кімнати, не задавши запитання, але поки що ми почуємо Олега Савицького, координатора програми з екологізації енергетики Національного екологічного центру України.
So the the expert, uh, Oleg Savitsky, Climate Energy Campaign
Я хотів би трохи додати глобального контексту до е, нашої сьогоднішньої дискусії, оскільки е, ну, ми обговорюємо сьогодні е, нашу національну кризу, е, але ми забуваємо про те, що в принципі зараз е, ну, дуже е, складні часи для всього світу і, в принципі, для е, всіх країн, які зараз е, стикаються з проблемою е, необхідності перебудови, радикальної перебудови енергосистем, інфраструктури, яка в довгому, в великій перспективі повинна взагалі відв'язати економічний розвиток від споживання викопного палива, і ну, це дуже великий виклик.
Let me add a bit of the global context to our today's discussion. Since we are discussing here today the global national crisis, but let's not forget that the whole world uh, faces difficult times. Namely, there are lots of countries that face the uh, radical need to reconstruct, remodel, and rebuild the economy system on global economy that depends on fossil fuels.
Наступний слайд, будь ласка. Спочатку трохи новин з кліматичного фронту. В цьому році буде оприлюднено остаточно п'ятий звіт міжнародної групи експертів з змін клімату, яка готувалася протягом останніх п'яти років і вже завершена.
Couple of pieces of news from the climate front. The fifth report of International Group of Experts on Climate Change, the which was done the effort of the last five years.
Основні три частини вже випущені. Це
The three parts of the report have been published already.
окремі документи, які містять
The documents separate documents,
базові відомості по, ну, по окремих аспектах проблеми зміни клімату.
standalone papers which on certain aspects of climate change.
Перше, це саме Результати досліджень кліматологів і, тобто, наукові факти про зміну клімату та моделі і прогнози, що нас чекає, які є сценарії подій.
Based on climate research data, plus scientific facts, plus forecast scenarios and
Другий документ – це аналіз можливих наслідків зміни клімату в, по різних сценаріях, а також аналіз необхідних засобів з адаптації до змін клімату.
options and scenarios. Second paper is analysis, analysis of potential uh, climate change factors based on scenarios and list of measures that need to be introduced to adapt to the change.
І третій документ – це аналіз тих шляхів,
And final paper is analysis of
через які світові економіки повинні боротися з змінами клімату і які заходи треба вживати для того, щоб зменшити викиди парникових газів.
ways and means that will allow the global economy to uh, counter uh, climate change and reduce uh, greenhouse gas emissions.
І в, остаточно цей звіт буде підсумовано в жовтні цього року.
The final part of the report will be published early October this year.
В кінці жовтня буде випущено підсумковий доклад міжнародної групи експертів, який буде, ну, основні висновки по всім трьом аспектам і буде вже конкретні вимоги і рекомендації до всіх урядів світу.
Including the main conclusions of all three aspects, plus clear-cut requirements
Але ще до цього, у вересні цього року в Нью-Йорку буде проходити спеціальний
presented to governments of all the leading countries.
саміт Організації Об'єднаних Націй, який так, ну, називається на честь нинішнього секретаря Об'єднаних Націй, саміт Пан Гі Муна.
Also, the U N summit will be held this year,
І це буде, ну, дуже така важлива подія, дуже відповідальна, на якій світові лідери повинні дойти до такого
so-called Ban Ki-moon Summit, dedicated to the current Secretary General. It will be a very important, high-ranking and high-profile event where global leaders will have to find a tentative agreement on the action plans to counter climate change.
попереднього узгодження плану дій щодо боротьби зі зміною клімату. В принципі, перші кроки в цьому напрямку, дуже важливі кроки вже зроблені.
The first steps have already been made.
Мабуть, хто слідкує за екологічною проблематикою, за змінами клімату, чув про
Those of you who monitor the ecological climate change topics have heard the U S President's Climate Action Plan published last year, and currently the U S is being actively introducing the climate protection policy.
Climate Action Plan президента США, який був оприлюднений в минулому році, і наразі Сполучені Штати вже активно впроваджують кліматоохоронну політику. І в цьому році був зроблений ще один важливий крок.
This year, another important step has been made.
Америка зобов'язалася до дві тисячі тридцятого року зменшити викиди в енергетиці на тридцять відсотків.
The U S uh, bound itself by twenty thirty to reduce uh, emissions energy sector by thirty percent.
Тобто це не глобальні викиди для економіки, це лише енергетика, але це важливий початок. І по суті
So, an important first Some energy sectors,
США від, ну, США діє негласний мораторій на будівництво нових електростанцій, що використовують вугілля.
there is an unspoken moratorium in the U S on plants that burn coal.
Тобто і ця політика, вона поширюється вже на міжнародні фінансові інститути.
This policy covers international financial institutions already.
В минулому році відповідні зміни до своїх політик прийняв Світовий банк, Європейський банк, Європейський інвестиційний банк, та в цьому році до, до цього ряду також долучився Європейський банк реконструкції та розвитку.
Last year, the World Bank, the European Bank for Reconstruction and Development, the European Investment Bank, already passed down policies
Всі ці фінансові інституції, вони ввели в свої політики застереження і обмеження щодо можливості фінансування проєктів, що
imposed restrictions on funding projects that uh, result in further use of fossil fuels.
ведуть до продовження використання викопного палива. Так, і ну, повертаючись до самого звіту, вже ніяких дискусій щодо зміни клімату в науковому середовищі немає.
Back to the report itself.
Тобто існує консенсус, і всі, ну, тобто весь кістяк вченої спільноти, яка досліджує цю проблему вже більше двадцяти років, вони одноголосні в тому, що необхідно негайно вживати дуже радикальні заходи, причому в, у всіх економіках світу.
Academia has already reached a consensus about the climate change challenge. The backbone of academia, who studied this problem for the last twenty years, reached unanimous agreement that we need to urgently enforce
Бо ті проблеми, які ми створимо, якщо будемо продовжувати використовувати викопне паливо так само, як це було в двадцятому столітті, то їх ми не зможемо вже вирішити, і це може мати дуже трагічні результати взагалі до, для ну, всіх суспільств і взагалі до ну, існуючого світового порядку.
huge measures to stop climate change if we keep using fossil fuel as in the twentieth century. Then the climate change challenge could not be tackled, which could impact tragically the global world, world order as we know it.
Наступний слайд, будь ласка. Тобто, що ж, ну, що ж такого страшного в цій зміні клімату?
So what's terrible about
Це не лише можливий підйом рівня Світового океану, який вже, в принципі, неминучий. До кінця цього століття, за такими обережними оцінками ай пі сі сі, у нас рівень Світового океану може піднятися від двадцяти дев'яти до тридцяти двох сантиметрів. Нижня поріг відповідає потеплінню лише на півтора градуси. І щоб ну, притримуватися цього сценарію, то викиди потрібно починати зменшувати вже зараз, причому дуже інтенсивно. Також погана новина в тому, що діючі енергетичні політики, незважаючи на ці нещодавні зміни, вони ставлять нас на шлях до глобального потепління на чотири градуси, яке є небезпечним, і при такому потеплінні є можливість того, що Льодовики Гренландії та інші великі льодові запаси можуть розтанути, і ми вийдемо за, навіть за оці оцінки в вісімдесят два сантиметри, і в нас буде підйом рівня Світового океану в кілька метрів, що загрожує, ну, просто, ну, катастрофічними наслідками, і це буде означати втрату, ну, величезної кількості населених територій. В принципі, в світі дуже багато популяцій з людей зосереджено саме на узбережжях океанів, ну, і в низинах, які будуть затоплені в результаті, ну, цих процесів. Далі, будь ласка. Який в нас наразі порядок денний? У нас часу для того, щоб почати дії і змінити курс з оцього, який п'ять-шість, ну, це оцінка Greenpeace. Тобто хтось каже, що в нас, ну, консервативні оцінки, що це, якщо ми будемо продовжити business as usual, тобто все як завжди, то це чотири градуси, але ось, ну, посилаючись на Greenpeace, то ми можемо вийти і на п'ять-шість, якщо будемо спалювати викопне паливо так само. І нам необхідно, ну, це змінити протягом найближчих років. І ну, реальна можливість це зробити, вона буде наступного року, коли буде проходити саміт з проблеми зміни клімату в Парижі, саме в рамках переговорного процесу, який вже точиться більше двадцяти років і, ну, поки що безрезультатно. Але зараз є дуже важливі зсуви в цьому плані, що США, США, а в цьому році і Китай вже заявили про готовність приєднатися до глобальної угоди. І, по суті, США стало лідером в новій кліматичній політиці, і є дійсно шанси, що така угода буде дійсно ухвалена наступного року. Але ще десь кілька місяців тому таких сподівань не було, і, ну, взагалі спіль-, світова спільнота була дуже стурбована тим, як взагалі ця проблема ігнорується на політичному рівні, яка, ну, дійсно довгострокова, що, ну, дійсно політиками рідко зауважується, але життєво важлива не лише для нашого покоління, а для всіх наступних поколінь. Наступний, будь ласка. Тепер, повертаючись до України, що у нас в нашій економіці є основним джерелом викидів парникових газів? Це діаграма з Національного кадастру викидів парникових газів. Це дуже Добре, що в нас ця система обліку викидів існує, вона працює. Це дуже велике досягнення для України. І ну, завдяки цьому ми бачимо, в принципі, розподіл ну, викидів парникових газів. Ми бачимо, що енергетика відповідає більше ніж за сімдесят відсотків всіх викидів. І це саме та галузь, в якій треба діяти швидко і рішуче. Наступний слайд, будь ласка. Як треба діяти? Тут вже було попередніми доповідачами багато розглянуто інструментів, політик, які концентруються на енергоефективності, на різних галузевих програмах. Це висвітлено дуже чітко, дуже добре і покриває, ну, все, що, що необхідно робити. Але є велика перепона в Україні для того, щоб впроваджувати кліматичну політику і дійсно політику сталого розвитку в енергетиці, це саме відсутність прозорого обліку і статистики в використанні викопного палива і взагалі в енергетиці. Тобто ми, на, у нас в країні навіть немає нормального енергетичного балансу прозорого, де було б чітко видно, скільки в нас видобувається викопного палива, якого виду, скільки імпортується, звідки, в яких об'ємах, скільки споживається. Тобто цієї інформації в зрозумілому, чіткому викладі її немає. І немає її зрозумілих причин, бо енергетика – це найбільш корумпована галузь економіки в Україні, яка, ну, по суті, є джерелом великих проблем для економіки, оскільки в нас субсидії в енергетику, вони забирають величезну долю державного бюджету, і фактично великий процент цих субсидій – це корупційна складова. І тому необхідно, щоб використання викопного палива було під чітким контролем і було, воно було прозоре. І як от в попередній панелі зазначав Святослав Павлюк, треба підтримувати різні ініціативи в, з прозорості. І от E I T I – це гарний приклад того, як, ну, це може бути впроваджено. Наступний крок – це попередній.
Наступний крок – це нам дійсно необхідно докласти максимум зусиль для того, щоб адаптувати національне законодавство до вимог договору про приєднання до енергетичного співтовариства, імплементувати ті директиви, які в нього входять, а також імплементувати третій енергетичний пакет. Це, якщо це буде зроблено швидко, то це дасть величезний поштовх економіки в Україні, і ми можемо стати однією з найбільш динамічно розвиваючихся економік в Європі, при тому, що викиди парникових газів у нас будуть не збільшуватись, як це традиційно відбувалося при зростанні економік в останні двадцять років, а навпаки, у нас викиди будуть зменшуватися, а економіка буде зростати. Також необхідна ліквідація перехресного субсидування і взагалі перегляд, загальний перегляд політики субсидування будь-якої. І ну, тут просто ще одна цифра, сьогодні було дуже багато цифр щодо субсидій. Ще одна цифра, скільки в нас витрачається щороку на субсидування державних шахт, які видобувають лише близько сорок відсотків вугілля. Решту видобувають приватні шахти, які не субсидуються. Також в нас на субсидування цих шахт витрачається тринадцять з половиною мільярдів гривень. В той час, як на всю охорону здоров'я в нас витрачається дванадцять мільярдів доларів, гривень. А на заходи з енергоефективності взагалі нічого не витрачається. Тому це є абсолютно неприйнятним і, ну, взагалі вимога екологічних організацій і взагалі громадськості, що ну, якось свідомо ставиться до проблеми зміни клімату, загальна вимога є скасування субсидування викопного палива в усьому світі. Це глобальна кампанія і це вимога багатьох організацій. Ну, на цьому я хотів би завершити, хоча ні, ще один слайд. Так, ну він дуже такий красномовний, це ну, фотографії нашої країни, нашої інфраструктури. Тобто енергозбереження – це питання виживання взагалі для України. Як, якщо ми не почнемо перебудовувати свою інфраструктуру по новим принципах, по принципах двадцять першого століття, це сталий розвиток, енергоефективність, енергозбереження, то нас чекає, ну, колапс. Ось. Дякую за увагу.
Дуже дякую.